Можливо, ви над цим не замислювались, але те, як ми спілкуємось, якість нашого мовлення, вона визначається нашим мисленням. Нашим мисленням. Подумайте про це, подумайте про те, на яку тему ви ведете свої внутрішні діалоги самі з собою. З чого починається, з яких фраз починається ваш ранок, який, по суті, програмує весь день. Що ви от прокинулись ще, очі не розплющили, а вже щось ваш внутрішній голос намагається вам сказати. Цей діалог, внутрішній діалог нас самих з собою, він є визначальним, тому що це діалоги, які є продуктом нашого мислення, і ці діалоги, тобто наше мислення, так чи інакше, воно потім перетворюється в манеру спілкування з іншими людьми, в якість спілкування з іншими людьми. А якщо ми згадаємо, що все ж таки однією з властивостей спілкування є дієвість, тобто певний наш вплив на інших людей, ну от питання, на що і як ми можемо вплинути, виходячи з того, які діалоги відбуваються у нас в голові.